Вітаю всіх! Хочу розглянути місто Запоріжжя. Була здивована, вас не дуже чіпала, тут балістика навіть. Запоріжжя. Небезпеки до кінця лютого. Запоріжжя. Небезпеки до кінця лютого. Захищатись будете. Дивіться, Запоріжжя, ресурсна тема у вас стоїть гостро. Важко буде, морально дуже важко. Летіти буде мора... Це про місто зараз. Небезпеки буде. Там, де свято. Обережно будьте, там, де, де торгові центри, там фінансові установи. І все, що пов'язано зі святом. Кінцевий результат небезпек по місту Запоріжжя. Знову, як і у Дніпра, з води, небезпека з води, з повітря, декілька варіантів можуть бити з декількох точок. Тому небезпека до кінця лютого залишається. Будьте обережні, будь ласка.